Розповідаємо у нас в ефірі.
Досі недосліджена територія Києва.
Не розкопано близько 2 кілометрів.
Яку пам'ятку архітектури столиця втратила назавжди?
Боролися з релігією, боролися з церквою.
Що приховує урочище Китаїв? Китаїв – це історична місцевість на зелених пагорбах Голосіївського району столиці. За часів Київської Русі тут розташовувалось укріплене місто.
На цьому місці виникає форпост, очевидно, це форпост, який захищав південні підступи до Києва.
У 13 столітті місто зруйнували монголо-татари. Згодом територія Китаївської пустині перейшла до Києво-Печерської лаври.
В Києво-Печерській лаврі знайшли такі відомості, начебто Андрій Боголюбський написав грамоту на те, що ця земля дарується Києво-Печерській лаврі. І таким чином тут з'явився монастир.
В цій, так би мовити, грамоті там було сказано, це я, князь великий Андрій Юрійович за прозвищем Китай. Від цього і пішло Китаївське городище. Але це все є недоведеним, і ми знаємо це з підробного джерела 16 століття, мета якого була закріпити ці землі за монастирем.
У Китаївського чоловічого монастиря були сади, пасіки і ставки. Продукти постачали до лаври. У центрі монастиря стоїть Свято-Троїцька церква. Її у 18 столітті збудував Степан Ковнір. Це майстер українського бароко. До речі, саме за його проектами звели багато будівель і Києво-Печерської лаври.
На жаль, церква була декілька разів перебудована потім, у 19 столітті, але елементи бароко збереглися. Це і головний купол, і це то над портиками там є янголи.
Тут, на вході до монастиря, стояла дзвіниця. Її висота була 47 метрів. На той момент це була одна із найвищих споруд Києва.
Є версія, що її побудували за проектом архітектора Андрія Меленського. Це дуже відомий київський архітектор. Він перебудовував майже весь Поділ після пожежі 1811 року. Вона була в такому класичному стилі, навіть був годинник, і він ще й грав і мелодію кожну годину.
У 1932 році радянська влада наказала розібрати дзвіницю на цеглу.
Боролися з релігією, боролися з церквою, і тому дуже багато церковних будівель було знищено.
А от що досі залишилось недоторканим, то це китаївські печери. Вони кілометрами тягнуться під землею. До сьогоднішнього дня їх повністю не дослідили.
Печери розкопані теж десь тільки на 10%, десь 250 метрів, а не розкопано близько 2 кілометрів.
Я брав участь в цій експедиції, декілька років розкопувала китаївські печери. Це там келії, там є печерні церкви, господарські споруди, поховань там нема.
Китаївський археологічний комплекс є унікальною частиною Києва, оскільки досі не забудований і зберігає свій природній ландшафт, а разом з ним і безліч таємниць. Невідомо, які ще історичні пам'ятки археологи можуть знайти на